На сцені облмуздрамтеатру головна зірка цьогорічного фестивалю Art Jazz Cooperation. Чикагський барабанщик Френк Паркер виступає разом зі своїми друзями з України та Польщі.
Ми всі знаємо добре Френка, але так було, що кожен грав з Френком якось окремо в різних проєктах. А сталося так, що Френк всім нам написав і сказав, що є можливість заграти разом. І це була дуже класна ідея.
Музичне дійство стало справді міжнародним. Особливо тепло відвідувачі приймають італійського виконавця Боріса Саволделлі. Він власним голосом відтворює звуки піаніно, контрабаса та інших музичних інструментів. Людина оркестр зізнається, насправді жодного з них так і не опанував.
Набагато краще мені завжди давалося співати, тож я вирішив виконувати всі партії голосом та за допомогою техніки поєднати їх у мелодію.
Також своє бачення джазової музики демонструють квартет Олексія Боголюбова з України та квінтет Танела Рубена з Естонії. Реакція рівненської публіки неабияк вразила балтійських джазменів.
Люди могут слушать джаз 6 часов подряд. Просто удивлен. В Эстонии это такого невозможно. Они спать будут уже через 2 часа.
Поряд зі сценою рівненський художник Юрко Журавель малює свої імпровізації, а під час перерви відвідувачів запрошують переглянути добірку світлин з попередніх арт-джазів.
Настолько все непринужденно, ну, люди просто расслабленные, наслаждаются. Вот. Все супер.
Подія, яку ти чекаєш протягом всього року.
Не оминули захід увагою і представники влади. Міський голова Рівного Володимир Хомко – постійний гість фестивалю.
Тут нема випадкових людей. Сьогодні прийшли ті, кому це подобається. І це створює досить таку специфічну, правильну атмосферу.
Фестиваль одним майданчиком не обмежився. Музиканти також виступили на сцені рівненського кафе «Jazz and Blues» та в Луцькому замку. Відтак, кажуть організатори, свято джазу вдалося.
Ми мали змогу самі дивитися на концерт. Ми мали змогу відчувати ці вібрації, ми мали змогу бачити глядача, в якого сяяли очі.
Фестиваль продовжує кооперувати, продовжує об'єднувати людей, об'єднувати однодумців, нести в маси <laughs> справжнє мистецтво, не споживання, а мистецтво.
Володимир Струс, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».